Так, у нас канікули. Канікули і другий день, да, діти, канікул? Так, у нас тут творча майстерня, це там картинка по там якимось номерам Крістіна ось робить. У Анастасії своя велика картина.
Динозавра.
Макс, ти будеш щось робити з цієї книги? Ти просто читаєш, да?
Угу.
Ага, ясно. Ну, Макс уже з скейт-парку прийшов. Я печеньки напекла, канікулярні печеньки. Дівчата приєдналися до каякінга. Вони пройшли триденну школу каякінга і ось тепер будуть ходити на заняття щосуботи. В дощовиках, тому що дощ намічається, але на це не зважаємо. Так, як називається цей тип каякінга? Так сісти треба, да, Крістіна, щоб поміряти? Угу.
I'm really difficult.
Угу.
Я дуже дивна.
Ну, ти ж в дощовику, ти сідай так дощовичком на те сидіння мокре. Ось так будеш сідати, да.
Вот так вот.
Угу. І міряєш розмір, да? Угу. Ну,
Далі це
Це вже третій день чи другий день канікул?
Канікул.
Да.
Третій день канікул, бо 3 дня каякінга, тому третій день канікул.
І зранку мама Крістіні робить таку хену, а я свою чекаю, поки вона мені буде готова робити. Така прям довга-довга квітка буде.
Четвертий день канікул. Чи п'ятий вже, діти? Не знаю, можливо, вже п'ятий день канікул.
Ні, це четвертий.
Четвертий, думаєш? Да, можливо, да, тільки четвертий. Крісті, покажи, будь ласка, зачіску мою. У нас сьогодні салон краси.
Ти забери руку. Хтось, будь ласка.
Сама береш руку.
Канікули продовжуються. Завтра.
День народження у папи!
Так, і ми готуємося.
Да.
Макс, ти що робиш?
Знаєш,
Макс, ти що робиш?
Коржі.
Коржі, а на який торт?
Наполеон.
Наполеон. А хто такий Наполеон, ти знаєш?
Ні.
Це такий французький, типу, правитель.
А чому торт
О, вони якраз з Англією французи воювали, були активно. Так що ми готуємо папі торт, який його улюблений.
Чому назвали торт?
Я не знаю, Анастасія. Давай спитаємо у глядачів нашого відео, чому цей торт називається Наполеон. Розкажіть нам, будь ласка.
А ще ми готуємо посилку.
Посилку готуємо, коробка стоїть, і ми туди кладемо речі, які хочемо передати.
Я такі Віталіні bookmark
Магнітні.
подарувала.
Так, подарунки в нас для папи майже готові.
І
Ще Макс якийсь подарунок завтра вже зробить. А ми будемо святкувати в басейні завтра.
Єбі! Це так ми проводимо <clears throat> наші holidays. Я вже не знаю, який у нас там уже день.
22-го, 23-го почалися канікули, а сьогодні 30, то це вже все. Ні, 29, да?
Да, бо завтра тут треба.
Ну, начебто все. Ага, трішки. Щось мені. Красивий, да, такий? Ой. Ми розфарбовуємо футболки на фестиваль, щоб у нас був family look. Ну, Крістінка, ну старайся жовтий не капати на інші. Одна футболка готова. Крістіна зараз свою робить, Анастасія на свою чекає. Всі будемо в одних кольорах.
А я це зробила.
Горщик. Що ти туди посадиш?
Свій авокадо.
Угу. А ще ми вчора пофарбувалися. От ви бачите, яке в Анастасії там локони такі трошки рожеві. А зараз спробую в себе показати. Анастасія, ну зніми мені, бо може спереді не так видно.
А це можна взяти.
Так, де моє волосся? От я ж казала, що не дуже видно. Ось бачите, які в мене пір'я рожеві волосся. Воно не все рожеве, а тільки
Ще мені
таким відтінком. А таке сонце, що нічого не видно. Коротше, ми експериментуємо.
Так, мені вдалося її намочити. Це відбувається поступово. Вона міняє на чорний колір такий. Я вважаю, що це якраз воно і є.
Мам,
Ні, відео, тільки стань далі, бо це, мабуть, близько.
а це відео.
А, це відео. Добре. Ми займаємося гідроізоляцією палатки. Оновлюємо гідроізоляцію, бо минуле літо ми промокли. А через 2 неділі ми їдемо в кемп і зараз будемо наносити спеціальний розчин.
Оце такий розчин. Тут папа читає інструкцію.